Мотосходка в нас сьогодні.
Converse about doing, but never go do it.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде порівняння двох виробників Японія і Китай. Нажите питання серед людей, що краще вибрати, японський мотоцикл чи китайський. Недаремно я вивів Zontes G K триста п'ятдесят та Suzuki S V шістсот п'ятдесят, оскільки вони схожі між собою по візуалу, і хочу проговорити от в першу чергу за та саме візуальний момент, щоб ви звернули вашу увагу на те, як виглядає сучасний Китай та й в принципі сучасна Японія. Zontes G K триста п'ятдесят. Огляд є на каналі. триста п'ятдесят, рідинне охолодження, шестиступка, сорок коней, десь двадцять дев'ять тридцять орієнтовно крутного, інжекторна система живлення. В цьому мотоциклі вже є повітряно-масляна система охолодження для глазастих, як можете побачити, он вона. Апарат має сто десяту передню резину та сто шістдесяту задню. Тепер давайте подивимося на виготовлення. Я часто казав, що китайці доганяють Японію. І візуально ви можете бачити, що проводка та навіть як двигун виготовлений, всі запчастинки, болтики, скажімо так, як зварювальні шви виглядають, он армовані шланги. Реально мотоцикл уже та на рівні Японії. Не побоюсь цього слова, це преміальний Китай. Мені люди казали, що накатували по тридцять, там, сорок тисяч на цих нових мотоциклах, уточню, того, що в них немає серйозних пробігів. І порядок, нічого там не підтягувалось, там не мінялося. Ну таке базове. Щоб не казати багато базове. І щоб краще розказати, ще давайте оглянемо його серйозного конкурента. Понятно, по кубатурі тут і говорити нема про що. І на черзі в нас Suzuki S V шістсот п'ятдесят, двохциліндровий V-образний двигун. Нарешті ми його роздивилися, того що в салоні не видно. Дві голови. сімдесят три кінські сили. Якщо не помиляюсь, шістдесят п'ять крутного, он масляний фільтр. Ну, понятно, шестиступка, інжектор, рідинне охолодження. Класичний мотоцикл, уже подвійні дискові гальма в нього. Е, також сто десята, сто шістдесята резина. А Б С в мотоциклі, до речі, присутній, так само, як і на Зонтесі.
І так само, що можемо бачити? Ну от давайте ще раз звернемо увагу на те, як виглядає двигун. Ну подивіться, ось, як вилитий метал, там, не знаю, он, проводочка, просто подивіться. Я це все щупав, сто раз передивлявся. І переходимо до нашого конкурента, до Зонтеса. Ну да що, ну що, ви скажете, що мотоцикл реально відстає? Та не сказать. Сніжок падає, зимова атмосфера, так. Так само по оцих всіх. По органах керування, як кнопочка кожна зафіксована. От на Китаї зроблено вже кожна кнопочка, кожна, будь-який рычажок. Люфтів взагалі нема ніяких. На цьому мотоциклі безключовий доступ. Як бачите, можна... Що він творить? Шок-контент. Коротше, якість виготовлення мотоцикла реально вражає. Сідушка, резина, от трогаю на Зонтесі, на СВшки. Ну, порядок, я не скажу, що різниця є, бо там казали, що Китай сипеться, сідушка прожимається, тут такі виямки потім є. Власник Ліфан ка пе те двісті, який накатав більше ста тисяч кілометрів, там сідушка не мінялася, там вироботка мінімальна. Так це мотоцикл бюджетніший Зонтеса. В Зонтесі такої проблеми немає, так само, як і на Японії. Не знаю, що ще сказати, дуже часто це мені пишуть, Японія чи Китай. Я можу сказати переваги Японії, от вони реально в чому топ, що от навіть та сама, показую, ер три Yamaha, триста кубів, як і джі кей, до речі, має, хай скажем так. Але там уже два циліндра, а в Зонтеса тільки один для розуміння. Тобто в чому Японія радує, що можна навіть малокубатурники купляти двохциліндрові. Оце перевага серйозна Японії. За ресурс. Я знаю, що в японських мотоциклах серйозний ресурс, але можу вам сказати, що він в основному стосується двигуна. Все, на цьому все. Там резина, там підвіска, все воно, як правило, буде по ресурсу таке саме, як на нормальних китайських апаратах. Запущу вам СВшку зараз. Мотосходка в нас сьогодні. Йо-моє. Апарат.